Вітаю всіх гостей та підписників. Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми зараз творимо красу, ми зараз в'яжемо серветочку. Це вже третя частина, чи друга? Третя. <laughs> Третя частина, сподіваюсь, вона буде останньою, а там подивимося. Постараюсь залишити посилання на першу частину цього майстер-класу, для того, щоб ви могли доєднатися і зв'язати цю красу разом з нами. Так, а ми зараз будемо починати 16 ряд, щоправда, ще 15-го я не завершила. Будемо завершувати його так само, як і в попередньому ряду. Тобто я пров'язала дві повітряні петлі і зараз зроблю два накиди і пров'яжу стовпчик з двома накидами або у першу повітряну, або в з'єднання попереднього ряду, ось так, для того, щоб опинитися посередині арочки, щоб нам не переходити з'єднувальними стовпчиками. Так, і відразу я в'яжу 5 повітряних, 3, 4, 5. Це вже початок 16-го ряду. З'єднуюсь під наступною арочкою, знов 5 повітряних, з'єднуюсь під наступною арочкою. Тепер роблю накид і у стовпчик без накиду попереднього ряду в'яжу 2 стовпчики з одним накидом, повітряну і ще 2 стовпчики з одним накидом. Ну, тут все так само, як ми в'язали в попередніх рядах. Ось так. Тепер з'єднуємося стовпчиком без накиду із повітряною петлею попереднього ряду, яка в нас була між двома стовпчиками. І відразу починаємо в'язати стовпчики з одним накидом під нашу цю велику арку з 9 повітряних. Потрібно зв'язати всього 15 стовпчиків. Так, тобто в мене вже є 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Ось так, є в нас 15 стовпчиків під арочку. Тепер з'єднуємося стовпчиком без накиду у повітряну петлю попереднього ряду. І в'яжемо такий самий елемент, як ми в'язали перед цим. Тобто два стовпчики з одним накидом у стовпчик без накиду попереднього ряду. Після них одна повітряна і ще два стовпчики.
Ось так. Тепер з'єднуємося стовпчиком без накиду із першою арочкою, яка у нас відразу зліва перша. Тепер набираємо 5 повітряних, 3, 4, 5. З'єднуємося з наступною арочкою. Знов 5 повітряних, 3, 4, 5. З'єднуємося з наступною арочкою і ще 5, 2, 3, 4, 5. З'єднуємося з наступною арочкою. Тобто у нас 3 виходить арочки. Так, і тепер починаємо в'язати знову стовпчики у стовпчик без накиду попереднього ряду. Так, 2 стовпчики є, повітряна і ще 2 стовпчики. З'єднуємося в повітряну петлю попереднього ряду і починаємо вив'язувати 15 стовпчиків під велику арку. Ось такий рапорт цього ряду. В'яжіть до кінця. Так, щось в мене причепилось. В'яжіть до кінця і повертайтеся назад, коли будете починати наступний ряд. Отже, маємо ми вже 16 рядів і будемо переходити до 17-го. Я вже з'єдналася так само, як ми з'єднувалися в попередніх двох рядах, тільки цього разу пров'язала вже стовпчик з одним накидом. Мені здалося, що багатувато трошечки, коли два накиди, хоча я їх і щільненько в'язала, один наче й замало, ну, вже буде один. <laughs> Так, тепер ми знову в'яжемо 5 повітряних, 3, 4, 5, це 17 ряд у нас. З'єднуємось під наступною аркою, знов 5 повітряних, з'єднуємося під наступною аркою, тобто ми пров'язали дві арочки і йдемо в'язати наш елементик із стовпчиків. Пров'язуємо два стовпчики з одним накидом у стовпчик без накиду попереднього ряду, одна повітряна і сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. З'єднуємося у повітряну петлю попереднього ряду. Так, і тепер набираємо дві повітряні і в'яжемо у стовпчики, ось ці наші 15, в'яжемо стовпчики з одним накидом, ось таким чином. У перший стовпчик пров'язали один стовпчик, дві повітряні. Пропустили один стовпчик, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні. Один пропускаємо, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом, тобто через один, і між ними в'яжемо по дві повітряні.
Так, і таким чином у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків. 8 стовпчиків з одним накидом є. Тепер 2 повітряні. З'єднуємося у повітряну петлю попереднього ряду. З'єдналися і в'яжемо знову наш елементик із стовпчиків. В'яжемо 2 стовпчики з одним накидом у стовпчик без накиду попереднього ряду, одна повітряна і ще 2 стовпчики сюди ж. З'єднуємося під арочку. Ось так у нас все виходить. І в'яжемо арочки 1, 2, 3, 4, 5 повітряних з'єдналися під наступною арочкою. І знов 3, 4, 5 з'єдналися під наступною арочкою. Так, і йдемо в'язати наш елементик із стовпчиків. В'яжемо 2 стовпчика у стовпчик без накиду попереднього ряду, одна повітряна, і сюди ж ще 2 стовпчики. Так, далі приєднуємося до повітряної попереднього ряду і будемо в'язати ось такий елементик. Так, на цьому завершую показувати цей ряд. Я сподіваюся, все ясно, зрозуміло. Все дуже легко запам'ятовується, тож в'яжіть до кінця і повертайтеся на початку наступного ряду. Так, ну що, ми вже маємо 17 рядів. Ось так у мене все фалдить, але не переживаємо. Так, ми з вами, дивіться, дов'язали останній елементик із стовпчиків. І з'єднаємося ми зараз просто ось з початком ряду, да? Оскільки у нас відразу починається наступний ряд. Ми тут просто з'єднаємось, ось і все. І це буде завершення попереднього ряду. І для початку 18-го нам доведеться перейти на середину арочки із 5 повітряних. Наступна арочка. І ми ось так переходимо. Так, все, ми посередині арки в'яжемо 5 повітряних. 3, 4, 5. Це вже почався ж у нас 18 ряд. Так, пров'язали одну арочку, в цьому рядочку вона буде одна, і починаємо в'язати стовпчики. Два стовпчики в'яжуться у стовпчик без накиду попереднього ряду, одна повітряна і сюди ж ще два стовпчики з одним накидом.
Так, тепер з'єднуємося в повітряну петлю наступного елемента. І тепер будемо в'язати такі цікаві штучки. Але перед цими штучками наберемо 5 повітряних. 2, 3, 4, 5. Тепер набираємо 1, 2, 3 накиди. 3 накиди є, і тепер у вершиночку стовпчика попереднього ряду пров'язуємо перший накид, другий накид і третій накид. Тепер робимо ще один накид і, залишаючи два накиди внизу, да, ось так десь посередині, зараз ще раз, ось так, да, починаємо в'язати ніби другий стовпчик. Знову робимо накид і сюди ж у це ж саме місце починаємо в'язати ще один стовпчик. Ось так. У нас зараз ось така штучка на гачку. Пров'язуємо спочатку три петлі, потім ще одну. Ось такий у нас вийшов цікавий стовпчик. Тепер набираємо 5 повітряних, 3, 4, 5. Знову робимо 3 накиди, йдемо до наступного стовпчика. Пров'язуємо спочатку 3 накиди, робимо ще один накид і, залишаючи 2 накиди внизу, мається на увазі висота двох накидів, да, пров'язаних, починаємо пров'язувати ще перший стовпчик не до кінця, і сюди ж в'яжемо ще один, так само не до кінця. Ось що у нас на гачку, пров'язуємо 3, потім 1. Ось так. Так, і знову 5 повітряних, 2, 3, 4, 5. І знов те саме 3 накиди. І йдемо до наступного стовпчика. В'яжемо так само. Я підхоплюю дві дужечки для того, щоб не розтягувалося це все. Потім, ось тут мається на увазі, щоб гарненько воно виглядало. Так, ну я думаю, я вже тричі показала, ви зрозуміли, що робити. Інші стовпчики такі, да, ми в'яжемо ось над кожним стовпчиком попереднього ряду, ви пров'яжете вже без мене. І я повернусь до вас тоді, коли пров'яжу всі. Так, я до вас повернулась. Дивіться, пров'язала я весь оцей елементик. І після останнього стовпчика цього складного в'яжу 5 повітряних.
З'єднуюся з наступною повітряною петлею із елемента із стовпчиками і відразу в'яжу такий самий елемент у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. Так, тобто в'яжу два стовпчики, повітряну і ще два стовпчики. З'єднуюся під наступною арочкою і в'яжу 5 повітряних, 3, 4, 5. З'єднуюсь під наступною арочкою, я вже говорила, що у нас тут одна буде. І відразу починаю в'язати елемент із стовпчиками. Так, на цьому я завершую роботу в цьому рядочку, на камеру мається на увазі. Дов'язуйте і повернуся до вас на початку наступного ряду. Так, я майже закінчила 18-й ряд. І дивіться, зараз з'єднаюся ось тут. Тобто це там місце, де у нас приєднувалась попередня арочка. Ось так. Так, і відразу звідси я почну в'язати 19-й ряд. Піднімуся на 3 повітряні і зв'яжу сюди ж ще один стовпчик з накидом. Тобто це буде наш перший елементик із стовпчиків. Да? Одна повітряна і сюди ж, тут затягнута петля, важко, ще два стовпчики з одним накидом. Так, тепер ми з'єднуємося під арочку єдину, яка у нас залишилася, і відразу в'яжемо у наступний стовпчик, той, що у нас зліва, да? В'яжемо наступні стовпчики. Два стовпчики пров'язали, повітряна, і ще два стовпчики. Ось так. А в останньому ряду, в 20-му, да, ми вже зробимо завершення цього елементика. Так, з'єднуємося під арочку з однієї повітряної і переходимо зараз до такого цікавого в'язаннячка. Зараз дуже уважненько, оскільки треба зрозуміти принцип того, як ми будемо рухатися, щоб нічого не пропустити. Після стовпчика піднімаємось на 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо 2 накиди.
Тепер ми обхоплюємо верхівочку ось цього складного стовпчика, ось так, будемо в'язати рельєфний стовпчик з одним накидом, але не до кінця його в'яжемо, а робимо ще один накид і йдемо під арочку. Під арочку пров'язуємо також один накид, тепер пров'язуємо дві петлі, пров'язуємо накид, пров'язуємо те, що залишилося, робимо 3 повітряні і спускаємося вниз до нашого цього перехрестя, там де два стовпчики зустрічаються, хапаємося за дві дужечки і пров'язуємо сюди стовпчик. Тобто вийшла ось така буква Ю. Робимо знову два накиди, йдемо вниз до арки, хапаємося тут за дві дужечки, пров'язуємо один стовпчик, робимо накид, йдемо до наступного складного стовпчика, обхоплюємо його, в'яжемо навколо нього рельєфний стовпчик, пров'язуємо дві петлі, пров'язуємо накид, пров'язуємо все, що залишилось. Три повітряні, накид, спускаємося донизу до перехрестя цих двох стовпчиків, хапаємось за дві дужечки, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось у нас вийшло два хрестики. Так, і тепер треба запам'ятати, що ми повинні кожного разу двічі хапатися, да, за одне місце. <laughs> Що мається на увазі? Ми двічі були на арочці, тепер двічі будемо на стовпчику. Два накиди і спускаємося до стовпчика. Обхопили його, пров'язали рельєфний стовпчик, накид ще один і йдемо під арочку. Це ми під арочку перший раз, да, а на наступний раз будемо ще раз. Так, пров'язали три повітряні, завжди вгорі буде три повітряні. Зробили накид, спускаємось до перехрестя, хапаємось за дві дужечки і в'яжемо стовпчик. Ось так. Знову два накиди і спускаємося знову донизу, оскільки нам треба ще раз тут схопитися внизу. Да? Пров'язали один накид і йдемо до складного стовпчика, щоб тут схватитися перший раз. Так, і пров'язуємо по дві петлі. Тепер, як все дов'язали, три повітряні, накид, і йдемо до перехрестя. На перехресті взялися за дві дужечки, пров'язали сюди стовпчик. Ось так. Думаю, все зрозуміло. Продовжуйте до останнього елементика ось цього, і тоді я до вас повернусь. Так, я до вас повернулася. Дивіться, пров'язала вже весь цей елементик. Зараз перерахую, що в мене вийшло. Зупинилася просто тут один раз схватилася вже, да, вже не двічі, а один раз. Так само, як було на початку. Так, і в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 арочок з трьох повітряних вийшло.
Це так, щоб ви перерахували, якщо хочете також. Якщо у вас вийшло десь там щось кудись більше, менше, не знаю з якої причини, то нічого страшного, не переживайте, залишайте як є, якщо хочете, тому що це, в принципі, вже ні на що не повпливає. Це передостанні ряди, і останній там буде таким чисто оформлюючим. Ось так. Так, ми ж дов'язали вже останні, да, значить, тепер набираємо 6 повітряних, 3, 4, 5, 6. І йдемо до повітряної петлі, як завжди, між стовпчиками, приєдналися до них, до нього, так, і тепер спускаємося відразу до стовпчика без накиду і в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом, повітряну і ще 2 стовпчики. Так, тобто ми вже так з вами ось тут в'язали. Тепер під арочку з'єднуємося, да, стовпчиком без накиду, вибачте, і в'яжемо ще раз так само. Ну, а далі, в принципі, по колу все без змін, ви вже тут все знаєте. Ряд буде довгий, ну, як і попередній, в принципі, да? Так, і приходьте, коли закінчите його, покажу вам, що робити далі. Так, все, до зустрічі. Так, я майже закінчила 19 ряд. Дивіться, я пров'язала повітряні. Зараз з'єднуюся із повітряною петлею. І тепер ще мені треба з'єднатися ось тут із третьою повітряною петлею, де ми тільки починали цей ряд. Ось так. Тобто ось так у нас виходить. Ось така краса. Так, все-все я пров'язала, сподіваюся, ви також. Трохи все фалдить, але фалдить тому, що воно повинно бути заблоковане і витягнуте. Тоді кожна ця пелюсточка, вона розрівняється і розправиться. Так, ну що, ми починаємо 20 ряд. 20 ряд буде дуже легесенький. Я сподіваюся, що так. Так, фокус. І для того, щоб його почати, нам треба перейти ось під повітряну нашу петлю. Ось так. Так, і тепер ми звідси робимо накид і в стовпчик без накиду попереднього ряду, той, що у нас між елементами нашими, да, ми сюди будемо пров'язувати два стовпчика з одним накидом. Ось так. Тепер набираємо 3 повітряні, з них робимо піко, і сюди ж іще 3, вибачте, 2 стовпчики з одним накидом.
Ось так. Тепер з'єднуємося з повітряною петлею. Ось. І тепер набираємо 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, ідемо до наших ось цих арочок по 3 повітряні. І в першу вив'язуємо 1, 2, 3. Так, давайте і тут зробимо піко. 3 повітряні, піко з них. І тепер ще 3, 1, 2, 3 стовпчики без накиду. О, ось так буде гарненько. Так, відразу переходимо під наступну арочку. В'яжемо 1, 2, 3 повітряні. Ой, 3 стовпчики без накиду, вибачте, і 3 повітряні. Із повітряних робимо піко. І під цю ж арочку ще 3 стовпчики без накиду. Так, переходимо до наступної арочки. Сюди також 3 стовпчики без накиду, 3 повітряні, з них робимо піко. І сюди ще 3 стовпчики без накиду. Так, тобто в кожну цю штучку, да, в кожну арочку ми пров'язуємо таким чином стовпчики і повітряні. Так, я пров'язала, дивіться, ось уже все, кожну ось цю арочку обв'язала, і ось так у мене вийшло, така гарнота вийшла. І тепер після останнього піко <clears throat> я набираю 6 повітряних, 3, 4, 5, 6, і йду до повітряної петлі, з'єднуюся сюди і в'яжу наш елементик із стовпчиків і повітряної, точніше, тут вже була не повітряна, да, а піко. Зв'язала 2 стовпчики з одним накидом, тепер в'яжу 3 повітряні і роблю з них піко. І тепер ще 2 стовпчика, сюди ж у цей стовпчик без накиду. Так, пров'язала, з'єдналася у наступну повітряну, тепер в'яжу 6 повітряних, 3, 4, 5, 6, і буду в'язати далі те ж саме, що було і тут.
Так, ну і що, хочу вас привітати з завершенням роботи над нашою серветочкою. Як завжди, не стомлююсь повторювати, що потім її треба буде заблокувати після того, як буде вона випрана, да? І насолоджуватися красою. Так, дуже дякую, що були зі мною, що зв'язали зі мною разом цю серветочку. Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо у вас все вийшло, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже чекати, особливо найпершого коментаря, коли хтось напише, що все вийшло, все зрозуміло. На цьому буду прощатися з вами, дов'язуйте до кінця і зустрінемося вже у наступній серветочці, <laughs> у наступному МК. Все, бувайте, до зустрічі!